Добрий ранок. Цей влог розпочинається в місті Південноукраїнськ. Зараз я їду в Одесу, беру Дашу і ми вирушаємо в Яремче.
Добрий день. Добрий день, студія.
Добрий день! <laughs> Ми вирушаємо з Одеси в Яремче. Даша путешественниця. Як ти думаєш, нам там сподобається?
Думаю, да, але де ми забронірували номера, я взагалі не звісно.
Да. Е, ми не знаємо.
Ми, ми не знаємо, куди ми їдемо. Ми не бачили навіть.
Да, ми...
Ми, знаєте, всліпу е, забронірували, коротше. Ми просто побачили скидку для студентів.
Да, <laughs> і ми клюнули на це.
І ми вирішили, що да, а потім за пару, і то це було півтора місяця назад. А тепер за пару днів до поїздки ми сидимо і думаємо, бля, а ми ж навіть не знаємо, куди і, і що, і де ми жити будемо.
А куди ми їдемо? Да. Да. Ми за все заплатили, але не знаємо, куди їдемо. А ще ми за пару часов до поїздки е, купляли купальник. <laughs> Що ми ще купили?
Футболки?
Футболки.
Girl vibe. Катя, ваші впечатлення?
Я, я хочу на Говерлу. І я думаю, що Даша там потеряє сознание. Ми в Макі.
Улыбаемся и машем. Добрий день. Катя, Катя, ти в горах?
Да.
Це да?
Сейчас.
Як ваші враження?
Все супер. І це е, ще враження мої за півгодини. А у нас ще три, три дня тут.
Хі-хі.
Я починаю їм там то, то, то.
Виключай.
А я ж, ну, я на, на сході, щоб ти розумів, ну.
Тут таке таксі.
Ми знімаємо рубрику «Орел і Решка». Ми сьогодні зі ста доларами виживаємо. <laughs>
Що сьогодні на обед? Это типу обеда.
На.
Oh, yes. Що за малишечка?
Вчора був, вчора був е, чистий четвер.
Ну нічого, з опозданням.
Да. Оце наша така машина. Бачите? Отака от.
Катя, дивись на низ. А, Катя! Туди подивись.
Не бачу.
Вау, крокуси! Так надо казати.
Ти ж, дядя, а скажи мені, будь ласка.
Ей, привет!
Це така екоферма.
О, привет!
Екоферма. Ось така. Їх там так багато.
Як тобі на смак?
Прикольний оцей.
А той?
Я з тим не буду з плесенью трохи.
Та то не плесень.
Mm. Прикольно.
Прикольний?
Угу.
Три слова. А то як сулугунь, получается? Це як сулугунь?
Не знаю, мені оце більше більше.
На, візьми собі попий, а потім я тобі наберу цілу бутилку.
Да, мамка під низом. Там малиші самі.
Виглядає.
Добрий ранок.
Час восемь ноль ноль, ми виїжджаємо на Говерлу.
Щодо трекінгових палок, вони у нас є в оренді, п'ятдесят гривень коштує пара, кому потрібно, ви можете їх взяти. Знову ж таки, трекінгові палки. Вони полегшують підйом. Це такі додаткові чотири точки, у вас будуть дві точки опори додаткові. Так? Вони полегшують підйом.
Ми йдемо. Ми з Дашею взяли собі палки, щоб легше було підніматися. І страшно. Оп! Яка красотень. Тик-тик-тик-тик-тик. Це наша група. Ми з ними будемо підніматися в гори. Ми піднімаємося на Говерлу. Вже пройшли перший кілометр е, і сказали, що це найважчий і останній буде найважчий.
Найважче.
А зараз має бути краще.
Ти бачиш цей підйом? Краще. Право, лево, право, лево, право, лево, право, кур. Опа! Ножку на ножку.
Все, все хорошо. З вами рубрика Катя і Даша путешественниці. Ми зараз будемо залазити на оце дерево.
Де блукав? Як блукав в українських Карпатах п'ять днів, то взагалі нонсенс. Як можна блукати п'ять днів в Карпатах? Якщо до, до кожного села це десять двадцять кілометрів максимум. Це за один день ви спокійно проходите.
Завжди спускатися вниз, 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 і ви вийдете до чогось, до річки якоїсь. І там будуть домики вже. Тут під ногами таке болото. Геть. Вау! Люди, ви б це бачили. Не видно Говерли? Геть. Тут крокуси.
Я обалдела, що так красиво.
Там Говерла. Тут є крокус біленький, альбінос. Така квітка. Оп. І тут красота така. Шух. Ідем. Це Даша така красоточка.
Опа, опа, опачки.
А це альбіносик, да.
Wanna sing like Madonna. Don't want to look at the sky. I want them looking at me.
Это Катечка, Катечка и крокусы. Наша Катюлечка, Катюшечка, бусинка маленькая.
У нас пряме включення, ми вже пройшли половину. Ще я хочу вам показати, яка тут дорога у нас. Тече ручійок. Ще покажу вам, в чому я взута. <laughs> Вот. Такі кросовки порвані повністю. А тут, там, воно, бачите, чорне таке, то бахіли. Ось. Видите? Неудобно знімати одною рукою, але що маємо, то маємо. Ще палки несу. <laughs> Все, пока.
Вона питається перейти оцю штучку. Давай, Катя, красотка, пішли.
Геніально.
Опа, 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 оп. Давай, давай. То що тебе так підтримує, як не я. Давай, давай, Катя, ти зможеш, я в тебе вірю. Ой, блін, упала. Давай, давай, опа, опа, опа. А що?
О!
А що, тепер я должна йти, да?
Опа!
Біжим, біжим. Кать, забери камеру. Ой.
А ми на рівні хмар. У нас перекус.
Опа, що за красотка така чикуля, чика, чикуля. Муа.
З цієї скелі молоді гуцули скидали своїх жінок і так перевіряли на вірність. Якщо жінка верталась до них, то вони були разом. Якщо ні, то не судьба.
Скоріше всього, мала і зміняти йому, і шукали іншу.
Офігеть.
А що, реально верталися?
Ну, деякі вертались.
Що так падали, роз... не розбивали?
Кому, кому вже каліка потрібна?
Я б не вернулась до такого потом.
Вже по-любому буде з ним.
Там хатинка, і ми там будемо з Дашею відпочивати. <laughs> Ми на Говерлі.
Погода як не було.
Пішов дощ. Треба дощовики. Тут нормальний такий дощ пішов. Вдіваємо дощовики. Десь він у мене тут є. Курточку перла просто так. Реально. У мене такий розовий дощовик.
Швидше, ніж ми очікували.
Дашка. У нас перекус чек. Ми взяли з собою е, бутерброди. Ой, господі. От бутерброди. Чайочок.
Що ж, друзі, вітаємо вас з покоренням найвищої точки в Україні гори Говерла! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Даємо. Їдемо!
Ё-моё, я за Катя, а я за тобой. Поехала! Темнее, блядь.
Нам, нам щось кажуть. Швидше!
Мы паровозиком!
Я в листя лечу! В йолки! В йолки влетіла! Дивіться, тут тупо. Класно!
Я сідаю дальше.
Давай, Діана, я знімаю.
Ёб твою!
Наші останні кроки з Говерли, і ми вже ось на низу.
Дай задути.
На низу. Коротше, прийшли ми з Говерли, перевіряємо ноги мої. Бахіли порвались, не порвались?
О, бачиш, що так?
Ну, у мене нога мокра. Але бахіл, по-моєму, не порвався. Але мокрий і в болоті.
Треба це.
Ми їдемо в Гуцуленд.
Да, я ж тобі казав,
На козочок подивитися.
Дивіться, скільки тут жаб. Це на озеро молодості. Ми в Гуцуленді. Набрали корма. Там у Даші ще три упаковочки. І йдемо. Оп. Йдемо. По канатной. Все. Оп, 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 оп. Дашулька качає, да?
Да. Йдемо на ще один.
А тут, кстати, поменяли в прошлый раз.
Коза!
О! <laughs> Треба кормить вже.
Я туди є.
Е, тут раніше, по-моєму, дерев'яні панелі були. А зараз уже такі. Бусе! Бусе, це хто такий манюнький? Дивіться! Манюня! Манюнчик!
Та подожди, Катя, вона мене атакує.
Так диви, який маленький, Даш?
Катя, вона мене атакує.
Да, вони ж... <laughs> Вони ж їсти прям очень просять тут.
А, а Єгор, а ти ще куртка.
Дай йому щось.
Та що я там, мене руки зайняті, Катя?
А!
Глянь.
У мене тупо вони відкрили упаковку цю. Бліна.
Що це за точка?
<laughs> Манюнчик, на.
Кать, давай заховаємо пакети в этот.
Да. Даша, він мене щас покусає цими рогами.
Аба, сюда. Біжи.
Давай в рота йому.
Катя, давай бігом, давай бігом, що перестать.
Ой. Господи, на нас напали кози, це капець.
Пішли далі.
Так, що хочеш? Мене нічого нема.
А там маленьких немає?
Блін, вони дикі реально.
Він туди давай.
Вони просто голодні.
Ну, я теж давай.
На. Ой, манюнька. Так, ладно, дайте я пройду.
Це нормально вообще? А? Ти, блін. Короче, <laughs> Даша, на що ми цей корм взяли?
Катя, йдемо далі, там ще лама должна бути.
Пошли от цих. Ми еле вижили, да, Даша? Це вообще.
Блін, звижу. Це наш охранник, давай йому дамо їсти. Не пригай, не пригай.
Даш, за тобою, за тобою, диви, диви. Ой, блін.
Щоб там ніхто нічого не взяв. Бо що нам давали.
Все. Даш, він, Даш, він мене за волоси копнув. У мене волоси мокрі.
Нет.
Так, короче.
Пошли быстрее.
Короче, на цьому в Гуцуленді влог закінчується, бо це треш. Я не можу знімати, на мене нападають. Е, зустрінемося там колись. Я не знаю коли.
Ти сюди. Хороша, ця, хороша лялька. На пальцях хапанула.
Нам сказали, що тут десь дають е, безкоштовний чай на травах. Зараз ми прямуємо туди. Да, Даша? Ми за...
Все, що безплатно, ми туди йдемо.
Ой, блін. Да. Ми попробувати просто.
А прикинь, купимо щось.
Може, і купимо.
Я просто не люблю такі чай.
Я теж. <laughs> Але ж попробувати надо. Де ти ще попробуєш?
Тут.
Е, сказали, що в хаті там, де... Ой, я такого хочу. Там, де луки.
Ось тут так.
Там десь. <laughs> Там десь. А, ось все, наверное. Чай. Даш, є м'ятний, фруктовий і трав'яний. Фруктовий. Ось.
А тобі який?
Я теж буду. А давай, давай візьмемо два разных, щоб ми потім попробували.
Фруктовий? Який? Трав'яний чи м'ятний?
Давай м'ятний.
Сама? Тобі більше надо?
Оп. Ні-ні-ні. Ти собі доливай, якщо треба.
Чай додому, якби хотіли, можете придбати. І ще корми є для тварин.
У вас тут? А у нас є, є, я купила.
Ну, так. Ага, то добре.
Я просто по пакетах поставила.
Чуєте, дівчата, ви не маєте? Аби ви рахунок мені поповнили, я би вам дала гроші.
Е, поповнити через цей?
З карти?
Ну, на, на телефон мені треба рахунок поповнити, я вам дам гроші.
Да.
На двісті сорок. Я, буде, я вам дам двісті п'ятдесят, і ви мені на двісті сорок п'ять. Добре?
Зараз, да, да, да.
А в мене нема двісті п'ятдесят на карті.
Даш, а у мене є, у мене є.
У тебе є на карті двісті п'ятдесят?
Да, да, да. Як тобі чай?
Мені смачний, оце мені подобається.
Фруктовий? А ну, на м'ятний попробуй.
Я лише вам дам номер.
А дай мені фруктовий.
На. М'ятний, да, але в мене алергія на м'яту. Ну, мені, мені не бажано її.
Да.
Ну, то як так, як алергія, то не
На, тримай.
Класно.
можна купити.
Угу.
Я він типа є.
Цей стульчик стояв отам на початку, помниш?
Ми були, його не було.
Бо він на початку стояв. Ми були два роки тому, і цього продовження не було після церкви. А зараз вже є там щось. Да. Ми їдемо додому. Ми заморені, але було файно. Да, Дашуля?
Да, Катюшу?
<laughs>
А що да?
Було файно, кажу.
Да, було файно.
Було файно. У нас стільки сумок.
Ми як бомжі.
Да.
Ми всі бомжі.